Ти продовжуй, не зупиняй, а то всім най буде, і все буде най, все буде най. І все буде най.
Тепло шкодить волоссю? Наша формула використовує тепло, щоб вивільнити вчетверо більше провінутрієнтів. Перетвори сухе волосся на зволожене, а тепло на союзника для м'якого, сяйливого, здорового волосся. Нон-стоп зволоження під впливом тепла. Пантін.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Світ ТВ Originals представляє «Зрадники». Гра, що підкорила мільйони глядачів. Тепер в Україні. Головне шоу осені. «Зрадники». Тільки на Світ ТВ. Що ви тут устроїли? Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
Лізак від болю в горлі тільки так.